А як перевірити, є те вздуття чи немає? Як взагалі перевірити, працює мій кишківник чи не працює? Це дуже простий тест. Ви можете лягти на спину і ось де у вас пупок, пальцями надавити справа, зліва, зверху та внизу. Якщо у вас виникає біль у цих місцях, це говорить про те, що у вас є надлишкове газоутворення. Але треба пам'ятати, що там ще нижче знаходиться хребет, тому часто, коли живіт дуже плоский або маленький, людина натискає, а знаходить щось якесь тверде утворення, каже, це, напевно, якийсь каловий камінь. Ні, це ніякий не каловий камінь, це хребет. Ось, тому не робіть цієї помилки. Саме болючі відчуття, які можуть віддавати навіть в інші сторони. Другим тестом, який ми можемо провести на роботу нашого кишківника, як тонкого, так і товстого, це прийом вареного червоного бурячка в дозі три з половиною грами на кілограм ваги на добу. Якщо ви його вжили і у вас окрашується сеча, це говорить про те, що є порушення роботи тонкого кишківника. Якщо у вас окрашується кал, це говорить про те, що у вас є порушення роботи, співвідношення, верніше, лакто- і біфідобактерій по відношенню до сапрофітної флори. Отаким чином, тобто два простих тести.